Дорогі одесіти, щиро вітаю вас зі святом Світлого Воскресіння Христова. В цей день ми як ніколи відчуваємо силу віри, бо саме віра тримає нас у найтемніші часи. Вона дає надію, що світло обов'язково переможе, що зло буде покаране, а добро вистоїть. Ми молимося за наших захисників і просимо Божого захисту для наших воїнів. Хай Господь дає їм силу, мужність і здоров'я, а Україні перемогу і мир. Перед іконою Касперовської Божої Матері, нашої покровительки, ми просимо захистити наше місто, рідних та близьких. Ми віримо у силу добра та справедливості і просимо Божої милості для Одеси та України. Нехай цей Великдень принесе тепло в домівки, віру та надію в серця. Молимося разом і тримаємось разом. Христос Воскресе!